Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Причиною захворювань стало умови, в яких живуть солдати. Їх селять у наметах, де вони не можуть помитися, а також погано годують та не надають кваліфікованої медичної допомоги. Спрямовані в Білорусь російські військовослужбовці, серед яких багато мобілізованих, масово хворіють на різні захворювання, повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України. Зафіксовано спалахи захворювань дихальних шляхів, бронхіт, ангіна, пневмонія, загострення астми, інфекції кишково-шлункового тракту. Масштаби захворювань такі, що білоруські медики не здатні впоратися з ними, наголошують у ГУР. Окупанти змушені терміново відправляти в Білорусь військових і мобілізованих медиків із Росії. Найближчим часом очікується прибуття чергової партії медичних співробітників на двісті тридцятий загальновійськовий полігон Західного оперативного командування Зе Ес Ер Бе Обуз-Лісновський. У розвідці зазначають, що цих мобілізованих спрямували в Білорусь, щоб підготувати місця розміщення окупаційних військ. Однак самі вони змушені жити у наметах без елементарних санітарних умов. Спалах захворювань пояснюють також відсутністю якісного харчування і медзабезпечення. З прибуттям росіян, за даними ГУР, пов'язана ще одна проблема. Вони зневажливо ставляться до білорусів, через що часто виникають конфлікти. Військова поліція ер бе не може стримувати протиправну поведінку росіян, кажуть в розвідці. У доповідних записках, які подаються старшим офіцерам зе ес ер бе, на основі скарг своїх рядових військовослужбовців вказується на зневажливі висловлювання та поведінку росіян щодо білорусів, зокрема з використанням принижень на основі етнічних характеристик. Кількість прецедентів швидко зростає, що призводить до неконтрольованої ескалації напруги у Білорусі. Раніше повідомлялося, що не краща справа і в стаціонарних російських військових навчальних центрах. У Єлані Свердловської області зафіксували спалах педикульозу. Мобілізовані розповіли, що військове містечко не розраховане на таку кількість людей, тому багато хто позбавлений можливості помитися. Нагадаємо, що мобілізовані в ер еф часто скаржаться на умови утримання в казармах. Про жахливі умови для російських солдат розповіли родичі новобранців з Уфи та Челябінська. Мобілізовані мерзнуть, голодують і сплять у верхньому одязі на матрасах із клопами. До зустрічі, глядачі. Переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.